Не чекай загострення. Почни лікування вчасно. Біль, свербіж, печія, тріщини, кров на папері – це не перетерпіти. Пацієнт приходить, коли вже палає. Лікар підтверджує проблему і тоді призначає терапію. До цього люди експериментують з чудометодами та аптечними свічками навмання. Що не ок. Овочеві компреси з інтернету дратують шкіру та слизову, не впливають на вузол. Лід дає коротке полегшення. Повертаються біль і набряк. Аптечні свічки знеболюють, звужують судини або містять гормони. Є ризики при лактації та тромбозі. Підбір наосліп – помилка. Натуральні фітосвічки Amrita – широкий спектр дії. Працюємо не на маскування симптомів, а на причини: запалення, набряк, мікротріщини, кровоточивість, венозний застій, інфекційні ризики. Фітосвічки Урогінекорин Форте. Антисептична, протизапальна, загоювальна дія. Підходить при гострому геморої, тріщинах, кровотечах, запаленні слизових. Склад: листя ліщини, дуба, подорожник, олійний екстракт обліпихи тощо. Фітосвічки Простарин Форте. Венотонічна, протизапальна, протинабрякова дія. Ефективні при хронічному геморої, венозних застійних явищах, спазмах сфінктера. Склад: екстракти іван-чаю, гарбуза, лопуха, листя ліщини, кореня кропиви. Анкарцин – підтримка загоєння слизової. М'яко зменшує запалення, сприяє регенерації. Підсилює місцеву дію розчинів, доречний курсом після загострень. Склад: біотехнологічний меланіноамінокислотний комплекс, обліпиха, амарант. Як використовувати? По один супозиторію 1-2 рази на добу після гігієни, курс 10-20 днів. Далі за самопочуттям. Комбінуйте з клітковиною, хітозан, ензимсорбослім, папаїн бромелайн Amrita, водою, рухом, теплим сидячим душем. У період загострення уникайте гострого, алкоголю, перевантажень у туалеті. Часті запитання. Коли обрати Урогінекорин Форте, а коли Простарин Форте? Гострий процес з тріщинами і кровотечею більше підійде Урогінекорин Форте, антисептика загоєння. Хронічний геморой зі спазмом і застійними явищами Простарин Форте, венотонік протизапальний ефект. За потреби чергуйте курсами 10 днів, Урогінекорин Форте, антисептика загоєння. 10 днів перерва. Далі 10 днів, Простарин Форте, венотонік протизапальний ефект. 10 днів перерви. Далі 10 днів, Анкарцин свічки підтримка загоєння слизової.
Далі місяць перерви і повторити у зворотному порядку. Чи сумісні з іншими засобами? Так, фітосвічки сумісні з дієтою з високим вмістом клітковини, хітозан, ензим сорбослім, папаїн бромелайн Amrita, венотоніками, венофлекс есцин Amrita та місцевими гігієнічними процедурами. Якщо призначено антикоагулянти або є тромбоз вузла, узгодьте з лікарем. Коли звертатися до лікаря негайно? Сильний біль з різким набряком, рясна кровотеча, температура, різке погіршення самопочуття, підозра на тромбоз, потрібен огляд. Скільки тримає ефект? Полегшення відчутне з перших днів. Стійкий результат дає курс 2-4 тижні плюс корекція харчування, води і руху. Додатковий прийом. Ензим сорбослім, папаїн бромелайн Amrita, венотоніками, венофлекс есцин Amrita. Замовляйте на сайті Amrita або в групі Amrita підтримка, Viber, Telegram. Кількість обмежена.